Привіт, з тобою daddy, і сьогодні ми розберемося в тому, як, коли і навіщо переносити аккаунт на Європу чи залишитися на С Н Г. Не забувай підтримати вподобайкою, та якщо не підписаний, підпишись, підтримай український контент. На офіційному сайті, а також в клієнті гри Wargaming зробив публікацію новини, де білим по чорному написано, що для комфорту і якісного сервісу компанія Wargaming вирішила, що у гравців С Н Г регіону буде можливість перенести свій аккаунт та свої дані на регіон Європа. І при переході ти будеш зв'язаний з компанією Wargaming. А якщо хочеш залишитися і далі грати з пінгом і лосом, ти будеш знаходитися під Lesta Studio. Саме під. Розбиратися в тому, що Леста це той самий Wargaming, ми не будемо. Тому якщо є ідеї і своя думка, пиши в коментарі. Залюбки прочитаю. Також, якщо ви переносите аккаунт на регіон Європа, то будеш грати в гру під назвою World of Tanks Blitz. Якщо ж ти залишаєшся, то для С Н Г регіону розробляють новий додаток під назвою Tanks Blitz. Креативному директору потрібно дати лауреат за кращу фантазію. Якщо ти залишив вибір за переходом на регіон Європа, то додаток Tanks Blitz не буде доступний в зв'язку з місцезнаходженням гравця. Тобто, якщо ти проживаєш в Україні, ти не зможеш скачати і оновлювати додаток Tanks Blitz. Якщо ти залишився на регіоні С Н Г, то тобі потрібно буде, як і тому, хто буде переходити, вирішити, де ти хочеш бути, як то буде проходити, і слухай далі, ти будеш все знати. Якщо ти знаходишся за межами Росії і Білорусі, в будь-якому разі тобі не буде доступний додаток Tanks Blitz, який підкріпляється регіоном С Н Г. Так що, якщо ти проживаєш в Україні чи Європі, тобі сто відсотків потрібно буде переходити на регіон Європа, якщо ти, звичайно, хочеш грати в цю гру. Наступний пункт – як буде проходити перенос аккаунта. В ближайший час при вході в гру гравці регіону С Н Г побачать спеціальне інформаційне вікно, через яке Wargaming деяких гравців попросить доповнити дані поштою чи паролем. А також потрібно буде підтвердити, що ви згодні з переходом. Якщо за якихось обставин вікно випадково закрилося, перенос можна зробити через офіційний сайт в особистому кабінеті. При переході всі ваші дані, танки, золото, срібло і все інше залишається, а ось нікнейм, якщо він зайнятий, може злетіти. Так що переходьте і перевіряйте, чи нема схожого нікнейму на одному з регіонів. Що буде з кланом? Все просто, клан залишається в регіоні С Н Г під керівництвом того, хто найдовше в клані, а також живе і скачає додаток Tanks Blitz і зможе ним користуватися. Так що ті, хто перенесуть аккаунт на регіон Європа, чекають до себе в клан Пріум, якщо, звичайно, він не буде зайнятий. І краще довго не зволікати, коли почнеться клановий івент, місць, можливо, вже не буде. Можете писати мені в Телеграм, і я обов'язково відповім. Посилання в описі під відео.
Також ще один нюанс, який потребує детального пояснення. Так це те, що якщо в тебе є продані танки, при переході на регіон Європа всі ці танки просто зникнуть, як їх і не було. Тому відновіть танки, які давно продали. Більш детальну інформацію Wargaming буде ще й публікувати на офіційному сайті, тому слідкуйте за новинами або за мною, і я один із перших тобі розповім про зміни та доповнення. Побачимося в наступному не менш цікавому ролику. Всім до побачення!